Жахливої вам ночі, охоронець. Пропустиш, чи я вип'ю твою кров? Що, солодощі? Нічого подібного не їм. Не їси, кажеш. А з чого в тебе ікла зроблені? З мармеладу? Ану геть, ошуканець. Ти ж мені. У мене ніхто із солодощами не пройде. Ох, ще один вампір. Гаразд, давай одразу віддавай свої солодкі ікла, поки я добрий. Що ви собі дозволяєте? Не смійте чіпати мої ікла. Я їх вирощую вже понад триста років. Ще трохи, і я вип'ю вашу кров, містер. Е, прошу вибачення, проходьте, будь ласка. Неспокійної ночі тобі. А тут і справді класно. А краще те, що я зміг пронести солодощі. А можна і нам також? Так, ікла у вас і справді круті. Але все ж таки можна нам смаколиків? Гаразд, так і бути, можете пригощатись. Я все одно все сам не з'їм.
Oh.
Ням.